Вітаю вас, мої глядачі! З вами Тетяна із Дніпра. Сьогодні подивимося якість сиру кисломолочного п'ятипроцентної жирності. У мене два види сиру. Ви бачите, ось один український сир, інший сир теж український, але фірма тут Ферма. Ось два таких сиру ми подивимось. Сир український, він виробляється в Харківській області, Богодухівський молочний завод. Зараз коштує в магазині А Т Б зі знижкою п'ятдесят шість гривень і вісімдесят копійок. А сир Ферма, також на нього є знижка, але в магазині Варус і коштує шістдесят дві гривні дев'яносто копійок за триста п'ятдесят грамів. Оба ці сира мають однаковий склад. Тут молоко коров'яче, знежирене і молоко не збиране, а також є молочна закваска. На базарі сир я вже давно не купую, бо зараз, як ви знаєте, яка у нас обстановка, які справи у нас в Україні, так що купую в магазині. Ось давайте подивимося, що нам предлагає виробник, якої якості. Спочатку ми перевіримо наявність крахмалю в наших сирах. Для чого виробник додає крахмаль? Для того, щоб сир був трошки важче, бо крахмаль коштує гораздо дешевше і продукт буде удешевлятися, буде коштувати трошки менше, якщо виробник додасть побільше крахмалю. Ну, подивимося, ну, використовує наш виробник крахмаль чи не використовує. Зараз подивимось, який він там сир. Ось такий, я такий сир полюбляю. І купую ось такий. Той, що в пачках, в бумажних таких пакетах, не купую, бо він якийсь такий мокрий, ну, не знаю, привикла до цього. Він мені подобається. Ось такий сир, як сказати, гранулірований чи як. Запах дуже у нього приємний, не кислий, нічого. Нормальний запах, ось триста грамів. Так, вроді нічого на вид. А інший сир Ферма.
Так, ось це сир ферма. Я його достала ложкою, бо так невдобно. Бачите, він теж такого ж, ну, такого ж вигляду. І видно, що він не фарбований. Ну, такого натурального кольору. Бо буває такий сир якийсь жовтий, не знаю, чи він спорчений, чи може він фарбований якимось кольором. Ну, в общем, це на вигляд дуже нормальний сир. Візьмемо трошки сиру. Якщо наш сир змінить колір, то тоді він там посиніє, чи може стане фіолетовим, то значить у цьому сиру є крахмаль. Ну що, пробуємо. Спочатку на картоплю. Так, тепер на сир. О, багацько налила. Треба почекати. Хвилинки три, мабуть, треба почекати. Ну, хоча вже ось на картоплі видно, що крахмаль є. Ну, яка ж картопля без крахмалю? Вже вона не коричнева, а якась така синя. Тепер подивимося на наш сир. Ось оба сира. Колір йод не змінив. Як був коричневий, так і є. Це значить, що в цьому сирі нема крахмалю. І це мене дуже радує. Дуже гарно. Перший тест. Ці сири пройшли на ура. Кидаю сир, творог і перемішуємо. Добрий сир, він не буде зверху плавати, він буде лежати знизу. Ну, зараз подивимось, який у нас сир. Так, це у нас, це у нас ферма, а це у нас сир український.
Сир ферма. Нічого зверху не плаває. Весь сир на дні. Це значить, що сир цей дуже добрий. Ніяких тут добавок в цьому творогу немає. Це якісний сир, це ферма. Так, тепер сир український, дивимося. Сир український. Іди сюди. Тут, дивіться, теж нічого зверху нема, весь сир на дні. Ось так от. І ще цей сир, як ото, знаєте, моцарелла, він повинен такий бути м'який і пластичний. М'який і пластичний. Ну, зараз подивимось. Це ферма. Да, він такий м'який, м'який. Може, ще він не дуже розтанув, ну він не розбивається на такі куски зразу, а він такий пластичний. Так, тепер, фи... тепер сир український. Ну, візьмемо шматочок такий. Ось. Він теж такий пластичний сир. Це сир доброї якості. Ось отакий. Так що я задоволена, дуже задоволена цим сиром. Буду і в слідуючий раз купувати такий сир. Ну, бачите, сир український, він трошки дешевше, а сир ферма трошки дорожче. Сир ферма у мене із Вінницької області, міста Рожиці. Отам є таке виробництво такого смачного і правильного сиру.
І оцей сир український, це Харківська область, Богодухівський молочний комбінат. Так що, любі мої глядачі, я вам рекомендую такий сир. І на смак він мені сподобався, і тести наші він пройшов. Ну, хочу вам сказати, що багато сразу сиру не купуйте. Ну, людині потрібно на день десь триста грамів сиру. І тоді ваші кісточки, і ваша шкіра, і зуби, і все буде в нормі, і сосуди будуть еластичними. Сир творог, він дуже корисний. Забула вам сказати, що ще одною перевіркою є, і це якщо у вас є кошеня чи кішка, запропонуйте їй сир. І якщо вона не буде його їсти, то сир поганий. І вам не раджу їсти такий сир. Кошаки вони такі, вони знають, що вони їдять. Сьогодні я перевірила свій сир, який купувала в магазині. І якщо вам сподобалось, можете і ви спробувати перевірити сир, який ви купуєте. І напишіть мені в коментарі, як у вас сир вийшов, добрий він чи не добрий, які сири ви перевіряли. А сьогодні була з вами Incognito Tatiana із Дніпра. І до побачення на моєму каналі.